Дерево впало, вітку обірвало, положило на веранду, і ця вся деревина впала туди.
А в хаті хтось був на цей час?
Ні, на даний момент, слава Богу, що не було.
Ближче до вечора бабуся доїла коров, завела всіх курей в курятник, доїла, і тут як почалося, я в хаті сиділа. Бабуся прибіжала, іспугана, пісок весь в рот, в волосся. Потім світло вимкнулось, електрика пропала. тридцять відсотків у мене на телефоні, у бабусі розрядився, так ні до кого не дозвонимось, не знаю, що робити. Мені бабуся розповідала, те, що у нас ангар там стоїть, там розкрила його зверху кришу, потім качеля у нас така железна стоїть палка, і вона просто отак от повисла.
Вчора вечором, так знаєте, така хмара туди суне, страшнюча знов така сіра, прям клубками вона йде, ця хмара. Я вискочила, вудки тут у дворі. Ой. Я вот так бігом, я чую, вже шифер починає рвати. Вітер таки заходився здоровущий, починає і рвати шифер, шифер летить, я бігом вуток цих загнала, щоб не повбивало. Шиферина летить до мене, ну я спасала на хаті. Узяла клейонку, <laughs> полізла, позастилала все, щоб, щоб хоч не... Ну, промочило ж то, звісно, трохи і хату.
Це вже другий раз у вас така біда.
Це вже другий раз, да.
А перший раз скільки постраждало, там листів зірвало, не пам'ятаєте?
Увесь ця сторона, весь, весь двір.
Тобто це з дев'ятнадцятого року це перекрито вже було, так?
Да, це вже перекрила, да, було перекрите і знову.
У нас в будинку культури майже нічого, там шиферина. ФАП розкрило, школу розкрило. Не працюючи, але розкрило. Багато по вулицях поваляло дерев, на кладовищі багато наробило біди, тому дороги поперекривані були.
Позривало покрівлі, у мене, наприклад, зірвало. Сусід мій там, і та, потім там зірвало, потім водокачку у мене зірвало покрівлю. Пошкодження теж значні, що є опори пошкоджені, попадали. Ну і позривало дроти в основному. Це такі дерева повалені. Займаємось, убираємо.